Звільнення військовослужбовців шостої черги часткової мобілізації відбувається чітко за планом. Станом на сьогодні, вісімнадцяте жовтня, вже понад двадцять відсотків звільнено з лав Збройних сил розраховано. Вже військовослужбовці прибули для постановки у військкомат на облік та по своїх домівках. Наразі до кінця місяця жоден військовослужбовець, який повинен звільнитися і не виявив бажання укладати контракт зі Збройними силами, буде звільнений з лав Збройних сил. Військовослужбовець по мобілізації має бути розрахований за всіма видами забезпечення. Це комплект польової форми одягу за сезоном, це зимова форма одягу, а також виплати належні, це грошове забезпечення, відповідні компенсаційні виплати, які коливаються в залежності від тієї посади, яку обіймає військовослужбовець. Якщо є проблеми у питаннях розрахунку, військовослужбовці звертаються або можуть звернутися на телефон гарячої лінії Міністерства оборони до відповідних органів контролюючих військової служби правопорядку або військової прокуратури щодо порушення їх законних прав та інтересів. Але, за нашою інформацією, наразі відбувається за планом і розрахунок військовослужбовців, а також направлення їх до військ. Слід також зазначити, що процедура здавання посади передбачає собою і здавання належного спорядження, інвентарного спорядження військовослужбовцям, військового майна, техніки, яке повинно також у повному обсязі бути здано зазначеним військовослужбовцям або в пункті постійної дислокації, або в районах відновлення боєздатності військових частин. Ми маємо таку тенденцію стійку десь десять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості військовослужбовців, це ті, які залишаються у нас на контракт. Ми зацікавлені при переході на військову службу за контрактом саме військовослужбовців по мобілізації. І ті, які ще вагаються щодо прийняття рішення укладання контракту, ми всіх запрошуємо кращих військовослужбовців на військову службу за контрактом. Державою передбачена певна е, низка гарантій та соціальних пільг для таких військовослужбовців. Зокрема, при переході військовослужбовця по мобілізації і укладанні їм контракту безпосередньо військовій частині, за ним зберігається, так і як при, в випадку при мобілізації, середній заробіток на підприємстві, а також посада. Також не припиняється виплата пенсії зазначеної категорії військовослужбовців на весь період укладання контракту. Нагадаю, що він може укласти контракт зараз мобілізований на шість місяців за умови вислуги, а вони всі вислуги, вислужили понад одинадцять місяців служби. Також для рядових це контракт буде складати три роки або на особливий період до загальної демобілізації, до видання відповідного указу президента. Для осіб сержантського складу це від трьох років до п'яти років.
І ми запрошуємо всіх військовослужбовців на такі види контракту, це за його бажанням. В разі укладання контракту на шість місяців, військовослужбовець по витоку цього терміну може без будь-яких додаткових умов звільнитися з військової служби. Що стосується пільг та переваг для військовослужбовців за контрактом або для мобілізованих, то це основні це стабільне грошове забезпечення, яке, нагадаю, складає від семи тисяч гривень для солдата першого року служби на першому тарифному розряді. Потім йдуть надбавки. Для сержанта це може бути до восьми з половиною тисяч, для офіцера від дев'яти з половиною тисяч гривень і вище. Наступний мотиваційний чинник – це е, можливість отримання безкоштовної вищої освіти за рахунок держави. Це у випадку підписання другого та наступного контракту. Безкоштовне санаторно-курортне, медичне обслуговування у військових закладах е, наших і е, певна низка додаткових пільг та гарантій, яка є. Це виплати додаткові, наприклад, е, підйомна допомога, одноразова виплата при мобілізованим при укладанні контракту, так званий бонус за підписання контракту, який складає для осіб офіцерського складу десять мінімальних заробітних плат, це чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, для сержантів це тринадцять тисяч гривень, дев'ять мінімальних заробітних плат, та для солдатів це вісім мінімальних зарплат, це до одинадцяти тисяч шістсот тисяч гривень. Ми маємо з початку року стійку тенденцію, позитивну тенденцію прийняття військовослужбовців за контрактом. Вже з початку року прийнято понад п'ятдесят вісім тисяч осіб, з яких понад шість з половиною тисяч – це особи офіцерського складу. Щомісяця ми приймаємо понад шість тисяч осіб, і ця тенденція зберігається протягом року. Ми маємо ще надію до кінця року порядка п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч ще набрати військовослужбовців за контрактом. Хочу зазначити, що всі військовослужбовці за контрактом, які не мають бойового досвіду, всі без виключення направляються до навчальних центрів, які не служили раніше, які набувають військової спеціальності протягом двох-трьох місяців. Після цього вони направляються в райони бойового злагодження підрозділів, і тільки після цього, за необхідності, відповідності до планів ротацій, вони можуть бути направлені в зону АТО.